Вітаємо, шановні слухачі! Мене звати Бабич Ганна Олексіївна.
А мене Русин Валерія Олександрівна.
Ми студентки першого курсу факультету підготовки лікарів для Збройних сил України Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця.
Нас зацікавив розділ з науково-популярної газети про переваги та особливості кардіостимулятора. Всі ми знаємо, що електрокардіостимулятор – це медичний пристрій, який генерує електричні імпульси для стимуляції скорочень серцевого м'яза та контролю частоти серцебиття. Його головна функція – забезпечення стабільного та достатнього серцевого ритму.
Коли людина виконує фізичну роботу, то Е К С, відповідно, збільшує, а потім після завершення фізичного навантаження, швидка хода, біг, активна фізична праця знижує частоту скорочення до базової.
Суть роботи електронного приладу – можливість сприймати зміни в роботі серця і при необхідності коригувати серцеві ритми.
Кров перетікає з правого передсердя в правий шлуночок, а з шлуночка в легені, де насичується киснем мале коло кровообігу. Якщо ж кров перетікає з легких в ліве передсердя, лівий шлуночок, а звідти надходить в найбільшу артерію нашого організму – аорту, це є велике коло кровообігу, за яким кров передає кисень всьому організму. При виникненні збою в цьому процесі використовують кардіостимулятор.
Кардіостимулятор створений для повернення серцю нормального ритму, основне завдання – це підтримка та збільшення частоти серцевих скорочень.
Кардіостимулятор повинен містити в собі: перше – мікросхему, яка визначає необхідну частоту серцевих скорочень і генерує імпульси. Друге – електроди, проводи, за якими передається імпульс від апарату безпосередньо до серця. Третє – батарейку, акумулятор, яка живить мікросхему і електроди. Принцип дії електрокардіостимулятора. Робота кардіостимулятора залежить від конструкції приладу і хвороби пацієнта.
Більшість кардіостимуляторів мають три режими роботи. Стан спокою – прилад не генерує імпульси, так як серце працює нормально. Режим активності – прилад посилає електричні імпульси через електроди до міокарда через порушення серцевого ритму. Режим спостереження – прилад записує роботу серця для того, щоб лікар надалі зміг провести аналіз. Однак в такому режимі Е К С швидше витрачає заряд. Таким чином, сучасні кардіостимулятори працюють за потребою, тобто здійснюють стимуляцію серця тільки при порушенні його ритму.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Альберт Хайман створив перший в світі зовнішній електрокардіостимулятор і використовував його для лікування хворого з синдромом Морганьї Адамса Стокса, вираженого непритомністю і нечастими серцевими скороченнями. Однак у цього приладу був істотний ряд мінусів: перебував він не в тілі пацієнта, і імпульси проводились через шкіру з використанням проводів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вчені з Швеції створили імплантований кардіостимулятор, тобто у нього повністю була відсутня зовнішня складова, і всі елементи приладу перебували під шкірою хворого. Правда, термін їх служби становив усього дванадцять-двадцять чотири місяці. У період тисяча дев'ятсот сімдесят третього — тисяча дев'ятсот вісімдесятого виробники всерйоз задумались про вдосконалення джерела живлення кардіостимуляторів.
Цей показник впливав на вагу і об'єм кардіостимулятора. В результаті було прийнято рішення, що найкраще використовувати літієві батареї після ряду невдалих експериментів із ртутно-цинковими та нікель-кадмієвими акумуляторами.
Під час операції розумний прилад закріплюють під грудним м'язом, а електрод підводять до серця. Таким чином кардіостимулятор з'єднується із серцем, сприймаючи біопотенціали і посилаючи до серця імпульси, коли це необхідно. Термін дії електронного помічника нашого серця складає приблизно вісім-дванадцять років, саме наскільки розрахована батарея пристрою. Кардіостимулятор встановлюють у таких випадках, як брадиаритмія, серцева недостатність, атріовентрикулярна блокада, синдром слабкості синусового вузла, синдром Фредеріка, деякі різновиди непритомних станів, паузи, що виникають між серцевими скороченнями.
Протипоказання – будь-яка інфекція, важка серцева недостатність. Також трапляються випадки, коли кардіостимуляція у звичайному понятті неможлива через складнощі встановлення. Якщо так склалися обставини, то хірурги розкривають грудну клітину і пришивають електроди напряму до серця. Абсолютним протипоказанням є ризики для життя.
Через місяць після установки апарату для підтримки серця хворим потрібно не порушувати дані заборони. Перебувати в місцях дії сильних електромагнітних полів, довго розмовляти по телефону, тривалий час перебувати у ванні або лазні, травмувати грудну область, займатися контактно-травматичними видами спорту, намагатися самостійно змістити положення приладу, перебувати поруч із працюючою С В Ч піччю, використовувати фізіотерапевтичні методи лікування.